Вчора о 18 годині до головного управління надійшла інформація про обстріл міста Покровськ та прилеглого селища Грішине. Цього разу окупант завдав обстрілу по окраїнах міста Покровська. На місці працюють рятувальники, поліцейські та піротехнічні підрозділи головного управління. Внаслідок влучення вибухонебезпечного предмета на місці події пошкоджено будівлі одного з міських підприємств, метеорологічна станція та 14 поряд розташованих приватних житлових будинків. Зокрема, надано домедичну допомогу двом постраждалим, які отримали легкі травми.